Скасувати підвищення зарплат депутатам вимагають представники кількох фракцій. Про це сьогодні заявили, зокрема, представники Народного фронту та Опозиційного блоку. Нагадаю, напередодні Верховна Рада ухвалила законопроект, за яким уже з першого листопада парламентарі мали отримувати більше. Посадовий оклад спікера – тридцять мінімальних зарплат, у його заступників – двадцять вісім, а також двадцять сім мінімальних зарплат для голів комітетів, фракцій та груп. Зазначу, що мінімальна зарплата в Україні нині становить тисяча чотириста п'ятдесят гривень, а з першого грудня буде тисяча шістсот. Думки депутатів із цього питання збирала Вікторія Рощина. Вона на прямому зв'язку із парламентом і готова поділитись інформацією. Вікторія, тобі слово.
Вітаю, Валерію. Сьогодні у Верховній Раді останній день робочий на пленарному тижні. Депутати довго збиралися на роботу. Засідання розпочалося у полупорожній залі. Традиційно воно стартувало з години запитань до уряду. Ключовим питанням стало розгляд ухвалення закону, ухвалення постанови щодо збільшення заробітних плат депутатам, за яку вчора проголосувало на пленарному засіданні вечірньому більше двохсот депутатів. Опозиційний блок, Радикальна партія, «Батьківщина», вони закликали уряд, аби негайно скасувати дану постанову, тому що вони вважають, що у той час, коли низькі пенсії та заробітні плати у медиків та освітян, ухвалення цієї постанови є неприпустимим. А от у фракції «Блок Петра Порошенка» навпаки підтримують ухвалення даної постанови, і вони наголошують на тому, що ми живемо не у феодальній державі. Пропоную послухати пряму мову.
Якщо ми будуємо феодалізм, то тоді все супер, тоді треба не нуль зарплату зробити. І навпаки, щоб ще депутат давав. Те ж саме зробити з прокурорами, з суддями. І це називається кормлення. В феодальній системі це називалось кормлення. Тобто тобі дали мандат, і крутись з ним як хочеш, збирай сам, що зможеш, і живи як хочеш.
А дане питання прокоментував і міністр фінансів Олександр Данилюк. Він наголосив на тому, що у дві тисячі сімнадцятому році планується суттєве підвищення соціальних виплат. А от щодо заробітних плат, то вони підійшли досить консервативно у Міністерстві фінансів до цього питання. І вважає він, що вони могли бути б іще більшими. Пряма мова.
Ми досить консервативно підійшли до виконання тих законів, які були прийняті Верховною Радою. Це стосується і е, е, Закону про судоустрій, і Закону про державну службу. Це ті закони, які були прийняті тут. Тому ми підійшли консервативно, зробили все можливе, щоб е, реалізувати ці закони е, в межах бюджету, так, а максимум залишити ресурс, ресурсу для підняття соціальних стандартів, для підняття зарплат для вчителів і для медиків.
Також під час години запитань до уряду міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик наголосив на тому, що Україна повністю на сто відсотків готова до опалювального сезону. Наразі засідання Верховної Ради триває, і народні депутати сьогодні планують розглянути кілька законопроєктів щодо зміни регламенту Верховної Ради та щодо надання притулку бездомним особам. Студія.
Дякую. Це була Вікторія Рощина із Верховної Ради.